Любі мої, ви довго цього чекали і нарешті наш сайт відкрито. Давайте розповім, що всередині. Все максимально зручно і компактно. А, спочатку ви побачите реєстрацію в мої онлайн-проекти, які можна не чекати, зареєструватись офлайн і придбати меню для кожного члена зі своєї родини. І так, меню із жінки в дівчинку, приготування на кожен день, приготування на два дні, приготування з духовкою і без, детокс з блендером і духовкою, детокс без блендера і духовки. Звісно, пісне меню всіх програм. Також дуже важливо меню для веганів, меню для вагітних, меню для схуднення, для а, чоловіків, а, меню для дітей, але не просто дитяче меню, а з лекціями від психолога для мами, для дитини і для всієї сім'ї. Також в кожен проект додано відеотренування і лекції від наших експертів, книга The Best, мої найкращі смачні рецепти, плюс відеорецепти для святкового столу. Там ви знайдете сто відсотків те, що вам необхідно. Любі мої, все зроблено без заморочок, зберігається у вас в Телеграм. Ви легко переходите і одразу бачите всю інформацію, відеотренування, меню, лекції від експертів, і все збережено вже у вас в телефоні. Будете користуватись з задоволенням. Що важливо, система знижок п'ятнадцять, вісімнадцять і навіть двадцять п'ять відсотків, плюс моя відеоконсультація. Знизу на сайті є мої контакти, ви можете написати мені, наприклад, в Телеграм, я проконсультую вас по будь-якому питанню.